Добрий день всім! З вами Ольга Ткаченко, я рада бачити вас на своєму каналі. І так, я бачу, що вам сподобалась тема стосовно харчування, і я вирішила далі продовжувати деякий час розповідати вам стосовно цієї теми. Я вважаю, ця тема достатньо важлива, особливо, якщо ти на шляху змінення свого життя. Особливо, якщо тобі цікаво змінити своє життя у найкращу сторону. Особливо, якщо ти вважаєш саме зараз потрібним передивитись своє ставлення до себе. Тому що через наше харчування проявляється справжня любов до себе. Я розумію, що зараз є дуже багато напрямків, котрі працюють з дієтичним харчуванням. Є різні напрямки дієт. Щось можна їсти, щось не можна їсти. Взагалі, якщо понурюватись всі, всі в ці дієти, то дуже важко зрозуміти, а що ж таке здорове харчування. Я би зробила маленький акцент на тому, що здорове харчування – це таке харчування, котре тобі не нашкодить. Коли ти їси дійсно ту їжу, котра тобі приносить користь. Ну, як ви вже подивились на попередньому відео, можете повернутися ще раз передивитись. Дуже важливо, щоб ви розуміли, для чого ви їсте цю їжу. Але я маю для вас чотири рекомендації, котрі дуже важливо починати робити, якщо ти на шляху до здорового харчування. І так, рекомендація номер один. Це дуже обов'язково слідкувати за своїм водним балансом. За тим, скільки ти п'єш воду і чи п'єш взагалі. Тому що без правильного водного балансу в нашому тілі функціям дуже важ-, дуже важко функціонувати, особливо, що касається травлення і всмоктування, да, і всім цим процесам, котрі в нашому шлунку проходять і в кишківнику. Тому, щоб легше це все проходило, треба обов'язково вживати достатню кількість води. Ми не будемо зараз розглядати різні формули, котрими можна порахувати кількість необхідної води, тому що це сугубо індивідуально і залежить від дуже багатьох факторів. По-перше, чи в теплі, чи в холоді ти зараз живеш. По-друге, яка фізична активність, чи ти потієш, чи ти не потієш, да? Чи, що ти взагалі їси, чи багато е, водовмістких продуктів, чи ні. Взагалі там багато факторів, але я просто рекомендую, почни пити воду, якщо ти дуже рідко її п'єш. Просто почни пити воду. Друга рекомендація теж дуже важлива. Вона не дуже стосується саме прийомів їжі, але вона стосується допомоги роботи м'язам нашого шлуночно-кишківного тракту. Як ти вважаєш, що це? А вже ж це фізичні навантаження. Без їх роботи, по-перше, дуже важко налагодити правильне функціонування нашого тіла. По-друге, коли м'язи дуже слабкі, особливо у нашій, нашій частині тіла, пов'язаних з животом, то там всі органи починають неправильно функціонувати. Ну, про опущення я теж не буду поки говорити. Просто хочу зосередити тебе, що легенькі вправи необхідні також. І можна вважати, що без них знову ж таки важко буде проходити налагодження правильного здорового харчування. Третя рекомендація. Це стосується розуміння, що треба їсти білок. Я не буду знову ж тобі казати, це буде м'ясо, риба чи молочні продукти. Обери свій варіант. Їх зараз дуже безліч багато. Але зрозумій, що білок необхідно вживати кожного дня. Ну, можна за необхідністю, якщо ти цим займаєшся, робити дні постування, голодування, відсутності їжі. Але у будь-який інший день тобі необхідно їсти білок щодня. І четверте, найважливіше рішення, котре ти можеш зробити, і завдяки чому твоє харчування вже буде здоровим, це з'їдати достатню кількість живої їжі. Живої, я не кажу, що вона повинна повзати в твоїй тарілці, а я про ту їжу, котра росте, котра має різноманітність кольорів, котра має різноманітність мінеральних і вітамінних речовин. Вітаміни. Вони дуже необхідні нашому тілу. І ти не уявляєш, скільки багато вітамінів необхідно щодня споживати, щоб бути здоровим, щоб тіло функціонувало правильно і щоб твоя, твоє тіло допомагало тобі змінити життя на краще. Тому запам'ятай ці чотири пункти. Вода, фізична активність, білок і жива їжа, вітамінна їжа. Ну, а тобі я бажаю гарного здоров'я, гарних правильних звичок на шляху до покращення свого життя. І не забувай підписуватися, щоб бути в курсі наступних відео.